Важко зрозуміти цих батьків, що вони хочуть, ну дуже складно. Ось, наприклад, коли доньці виповнюється двадцять років, її батьки хочуть, щоб вона випадково не знайшла собі якогось дурня. А коли їй вже за сорок і вона ще досі не заміжня, вони моляться, щоб якийсь дурень знайшов її. От сиджу на кухні і думаю, що сьогодні чоловікові на вечерю приготувати. На думку поки приходять лише дві справи. Втомилася і не встигла. Петровичу, а ти на Новий рік куди плануєш поїхати? Як зазвичай. А як завжди, це куди? Мордою в салат, зрозуміло. Самотня вдова у під'їзді повісила оголошення. Шукаю чоловіка із трьома важливими якостями. Він не повинен мене бити, не повинен піти від мене і повинен щодня мене кохати в ліжку. Про себе м, майже не займана. Увечері лунає стукіт у двері. Перед жінкою сусід-інвалід на візку. Привіт, Галю. У мене немає рук, тому я не зможу тебе бити. У мене немає ніг, тому я не зможу піти від тебе. Ну, припустимо. А чому я маю вірити, що ти зможеш мене щодня кохати? А ти думаєш, чим я у двері стукав? Дружина зі своєю мамою вирішили перевірити, зраджує їй чоловік чи ні. Сказали, що їдуть із ночівлею на дачу, а самі сховалися в коморі. Вночі зі спальні долинає чоловічий голос. Боком давай, гучно не дихай, а тепер задом, ніжку ось цю підніми. Так, добре. Мати в коморі шепоче. Доче, він уже когось має. За кілька хвилин вони виходять, заходять у кімнату, дивляться, чоловік п'яний спить, а піаніно зникло.